О, господи!
Не сила повірити, що Пітера не стало. Я так і не сказав йому те, що говорив раніше у фільмі. Враховуючи останні події, зараз це набуло нового змісту. Сьогодні ми вшануємо пам'ять Пітера Гріфіна, героя, який врятував сім чудес світу.
Хто той огидний придурок?
Пітере, ти живий. Але як? Ти вибухнув на мільйон шматочків.
На щастя, я знаю пару крутих зварювальників.
Зачекай, то вони зварили тебе докупи? То вони увесь цей час знали, що ти живий?
Ти будеш ставити питання, чи ми це зробимо прямо на цвинтарі?